Слухай, чуваче, я ж є інженер і вмію вирішувати проблеми. Не проблеми, типу, що є добро, тому що такими питаннями займаються кляті філософи. Я вирішую практичні проблеми. Наприклад, як зупинити великого довбня, котрий вирішив порвати мене на шматки, підкравшись ззаду. Ось відповідь. Є пушка. І якщо це не працює, шмаляй з іншої. Наприклад, цей маленький важкокаліберний кулемет зроблений мною. Сам її збирав. Якщо зустрінешся з нею, то тобі гайки.